Цього року весь світ відзначає 70-річчя закінчення страшної і масштабної війни. У роки Другої світової більш ніж 3000 викладачів та студентів Харківського політеху вступили до лав радянської армії, а сам інститут евакуювали. Проте він не тільки продовжував підготовку інженерних кадрів, але й вирішував наукові проблеми, пов'язані з зміцненням обороноздатності країни. Деякі співробітники політехнічного брали участь у створенні відомого танку Т-34. На жаль, з кожним роком живих свідків тих страшних подій стає все менше. Здається, зовсім нещодавно колективі університету було більше 700 учасників бойових дій. Зараз їх залишилось тільки троє.
Вони мають такий великий досвід і такі життєві установи, які повинні передати молодим поколінням. Особливо сьогодні, коли ми маємо антитерористичну операцію, де приймають участь і гибнуть наші діти, вони повинні відчувати підтримку від тих, хто пройшов таку велику і тяжку війну.
Колектив ХПІ Онлайн сердечно дякує ветеранам та вітає їх зі святом Великої перемоги.